Лемко яси, лемко самої криниці, лемко яси, лемко самої криниці, і ще бимся напив студенки щавиці, гей, студенки щавиці. Лемко яси, лемко в криниці ся родив, лемко яси, лемко в криниці ся родив, по ясенім верші дозім ся находив, гей, дозім ся находив. Дозім ся находив горами лісами, дозім ся находив горами лісами, Карпати, Бескиди, барз ми жаль за вами, гей, барз ми жаль за вами. Операція вісла вшитко завершила, операція вісла вшитко завершила, не єдного лемка з торбами пустила, гей, з торбами пустила. Нас порозселяли од Одри до Дону, нас порозселяли од Одри до Дону, ци ся іще верну до свого дому, гей, до свого дому.